Всім привіт! Сьогодні хочу показати класну зв'язку акордів D M, C та A M. Вона не важка, але звучить цікаво і прикольно. І так, поїхали, збираємо акорд D M. один один три два два три. Потім у нас буде акорд C два один чотири два п'ять три і акорд A M два один чотири два три два. Що позначають ці цифри, можеш подивитися в попередньому відео, там все розказано. Поїхали. В D M завжди перший, е, четвертий бас починає, тобто сильна доля на нього. Поїхали. Акорд С, п'ятий бас. А М. Знову D M, четвертий бас. П'ятий бас. П'ятий бас.